У Києві на Печерську затримали підозрюваного у вбивстві трьох людей. Два з них оперуповноважені, а третій – колишній міліціонер. Правоохоронці працювали у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків. Вони відпрацьовували помешкання такого собі Віталія Семеренка, 68-го року народження. Він, власне, і відкрив не лише двері свого помешкання, а й вогонь на ураження. Усі троє загинули, а сам підозрюваний втік, але бігав недовго. Подробиці від Олександра Шилка.
На асфальті біля Мічурина 2 ще досі сліди крові. Одного з убитих знайшли тут, в нього вистрелили через машину. Перед цим тут же, в квартирі 105 на 9-му поверсі, застрелили ще двох міліціонерів. Господарка квартири півдня очікує, щоб зайти всередину. Помешкання запечатане. Про квартиранта, якого знайшла по інтернету, нічого поганого згадати не може.
Спокійний, я б нічого не сказала, що він щось, якісь в нього є негативні риси. Я в нього нічого не підозрювала.
Квартирант жив тут рік-півтора, і сусіди ще недобре його знають.
Такой довольно он тяжело передвигался, я не знаю, как он мог скрыться. Может, я, скорее всего, он, может, на машине уехал.
Особу підозрюваного Віталія Семеренка встановили швидко. Вже за кілька годин його фотографії, зокрема із соцмереж, оприлюднив екс-помічник міністра внутрішніх справ, народний депутат Антон Геращенко. А користувачі інтернету вже дізнались і про його соцсторінки та навіть власний сайт. Семеренко був байкером, фотографувався і знімався із зірками. Також і в кліпах найпопулярніших гуртів. Один із друзів байкера, який не хоче називатись, повідомив через соцмережу, що перед кривавими подіями Семеренка викликали у відділ боротьби з наркотиками, а потім, мовляв, поїхали до нього на квартиру. У злочинах товариша він сумнівається. Сусіди переказують розповіді свідків про те, що Семеренко тікав з квартири не сам. За різними даними та чутками, їх було двоє, а може й троє.
З будинку вискочили два хлопці років 23-25. Один такий був світловолосий, і вони були дуже збентежені, і вони почали бігати туди-сюди, стрибнули на огорожу і намагались перестрибнути через неї.
На пошуки підозрюваного міліції знадобилося менше доби. Міністр Аваков повідомив у себе на соцсторінці, що розшукуваного затримали. Він був у квартирі, правоохоронці її штурмували, а той відстрілювався. Спецпризначенців, пише Аваков, врятував бронещит. Самого Семеренка під час затримання поранили і під конвоєм відвезли в лікарню. Не пройшло й 2 годин від цієї новини, як прийшло повідомлення про його смерть. Олександр Шилко, Дмитро Большаков, Спецкор, 2+2.